Моє щире вітання на каналі ICTV2. Якщо сьогодні рожеве небо, то віщує добру погоду, а перший сніг вказує на початок справжньої зими. На заході України у більшості областей небо буде затягнуте хмарами. Місцями очікуються дрібні дощі, переважно вдень і ближче до вечора. У Івано-Франківську, Чернівцях та Ужгороді опадів не прогнозується. Стовпчики термометрів покажуть вдень 7-9, вночі 3-5 градусів тепла. На півночі погода буде хмарною, місцями лише зрідка виглядатиме з-за хмар сонце, вдень місцями очікується дрібний дощ. Температура повітря залишатиметься прохолодною, вітер слабкий 7-9 градусів вдень і 3-5 градусів вночі. На сході України день розпочнеться сонячно, проте вже ближче до обіду небо охоплять хмари. Попри це опадів не очікується. Вдень повітря прогріється 11-15, вночі 3-5 градусів з плюсом. На півдні сонце лише зрідка з'являтиметься з-за хмар. У більшості регіонів опадів не буде, лише подекуди можливий короткочасний дрібний дощ у другій половині дня. Температура вдень триматиметься на рівні 12-14 і вночі 5-7 градусів з плюсом. У центральній частині України вранці можливі короткочасні прояснення, проте вже вдень небо затягнеться хмаровинням. У більшості областей опадів не очікується. Лише місцями, зокрема у Вінниці та Полтави, можливий дрібний дощ. Температура вдень 9-11, а вночі 5-7 градусів вище нуля. У столиці сьогодні хмар на небі не буде тільки вночі і зранку до самого вечора у Києві зберігатиметься похмурість. До полудня без опадів, а в другій половині дня можливий дрібний дощ, який піде геть до вечора. Температура 6-8 градусів вдень і 3-5 градусів вночі. Попереду новий день і нові враження, тож хай вони будуть теплими. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!